Мої вітання, друзі! Як завжди, я рада бачити кожного з вас в себе на каналі та на моїй кухні. Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати ось такий смачний, дуже красивий на колір салатик по-корейськи. Зазвичай готуємо такий салат з моркви, але сьогодні в нас буде поєднання разом з бурячком. Це неймовірно смачно, салатик виходить досить таки пікантний, чесночний. Це з серії без майонезів салат. Готується доволі швиденько, просто, виходить смачно, вітамінно та корисно. Тому запрошую, залишайтеся разом зі мною і давайте готувати разом. Ну і, звичайно, всіх гостей запрошую стати моїми друзями, підписатися на мій канал та натиснути на дзвіночок, для того, щоб вам могли приходити сповіщення на нові мої рецепти. Наперед гарно дякую! І для початку приготуємо наші овочі. А саме відчищаємо від шкірки, добре промиваємо. І щоб у нас салатик був по-справжньому соковитий, заливаємо холодною водою наші овочі та залишаємо приблизно на 3 години пролежати у водичці. Я підготувала спеції, якими буду заправляти цей салатик. Це в нас сіль, цукор, мелений коріандр, 9% оцет, натертий чесночок. Ну і, звичайно, заправляти це все будемо соняшниковою олією без запаха. 3 години у мене пройшло, мої овочі добре настоялися у воді, добре напилися водички. Ну і зараз самий важкий процес у приготуванні – це натерти овочі на таку соломинку. До речі, є безліч різних терок. Навіть в мене є дві терки, що йдуть до моркви по-корейськи. Але мені практично нарізати саме таким ножиком, як от ви бачите в мене на відео. Це дуже зручна така штука, яку ви можете відразу відчищати від шкірки, іншою стороною нарізати на ось таку соломку красиво. Показую вам зблизьку, яка дуже соковита морква після того, коли вона в нас пролежить у воді. Дуже добре, тоді дуже легко нарізати. Овочі тверді, соковиті, і салатик вийде по-справжньому смачний та соковитий. Так само нарізаю і бурячок. Зазвичай, коли готую такий салат в поєднанні з буряком, то даю буряка приблизно третю частину. Дві частини у мене складає морква. Буряк у мене вагою 350 грам, 650 грам у мене тут відчищеної моркви.
Буряк по-справжньому і смачний, солодкуватий, і придасть кольору красивого нашому салатику, вітамінний. Тому спокійно можете готувати разом з морквою такий салат, який сьогодні пропоную вам я. Це моя вам щира рекомендація. Так, все гарно натерли. Зараз на черзі додати наші спеції. Це в нас сіль, цукор, мелений коріандр та натертий чесночок. Сіль та цукор ви можете вже там додавати за смаком. Але якраз як по мені, чайна ложка цукру, чайна ложка солі, можна цукру трішки додати більше, там 2 чайні ложки, вже довести все гарно до смаку. Все гарно перемішуємо, спочатку без олії, потім олію, обов'язково треба загорячити олію, я це роблю у мікрохвильовці. І гарячу олію додаю в наш салатик. Перемішую гарненько, даю настоятися приблизно 2 години в холодильнику, і наш салат готовий.
Обов'язково, коли будете класти його до холодильника, накрийте його щільно харчовою плівкою або складіть в контейнер, який закривається плотно кришкою, для того, щоб він не давав вам запаху часника у ваш холодильник. Ну, це моя така порада. Все, мій салатик добре настоявся. І подивіться, який у нас гарний колір. Бурачок зробив свою роботу. Салат дійсно смачний. Його можна приготувати як на будній день, так само можна приготувати і на будь-який святковий стіл. Він доповнить і знайде своє місце на святковому столі, я вас запевняю. Ми дуже-дуже полюбляємо такі салатики. Вони є смачні, корисні, вітамінні. Задекорувати його можна просто насінням кунжута. Ось так він виглядає в нас у тарілці. Друзі, моя вам щира рекомендація і всім бажаю вдалого та смачного готування.
Дякую гарно за вашу увагу і за перегляд цього ролику. Ну а я, в свою чергу, прощаюся з вами. Бажаю всім Божих рясних благословінь, мирного всім нам неба і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.